Віктор Франкл, всесвітньо відомий психіатр-невролог, який в часи Другої світової війни пройшов концтабори, і він розповідав про такий феномен, як бред помилування, який наступав в ув'язнених, тоді, коли їх вже вели на страту, вели на смерть, да, в газові камери, їм здавалось, такий психологічний розлад наставав, що в останній момент їх помилують. В останній момент, да, їхній, їхня казнь відміниться, все буде добре. І це така велика ілюзія, яка, на жаль, насправді так і не наставала. І, знаєте, кожному з нас насправді треба навертатись терміново до Бога е- і розуміти ті події, які були, які є, які будуть, розбиратись в історії, щоб не допустити помилок минулого. Тому що війна, голод, мор і такі події, які приходять на землю, це результат дії тут вершників апокаліпсиса. І їх на землю, на територію, в народ допускають самі люди, відкидаючи Бога в своєму житті, щоб ці прокляття, да, ці жахіття, ці трагедії, вони дійсно не приходили. Тут має бути той, хто може це все відмінити, хто має владу над цим всім, хто може від цього всього нас захистити. І це є Бог, це Ісус Христос. Так як такі війни величезні, такі трагедії, вони не приходять самі по собі. Люди самі вибирають владу, вибирають, да, поклонятись комусь, хто, за ким стоять ці вершники апокаліпсиса, за ким стоїть цей дух безбожжя, і як результат <laughs> люди отримують, да, те, що отримують. І тому кожному з нас в цей час, в який ми живемо, при тому, що світ духовний, він реальний, не треба надіятись, да, і жити в цьому бреду помилування, що все буде добре, я там живу по-своєму, живу як хочу, і, і все буде навколо мене добре. Так як добре може бути тільки тоді, якщо, коли є основа для того, щоб все було добре. Коли є основа для того, щоб розрушались прокляття, є основа для того, щоб Бог нас захищав. І для цього нам треба знаходитись в волі Божій і на стороні того, хто має владу над смертю, пеклом, хворобами, війнами. А це Ісус Христос. Це п'ятий вершник, да, який над всім цим злом. І кожному з нас це потрібно, щоб історія вона не повторювалась.